Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати дуже смачний шоколадний торт, який я назвала «Чарівниця». Для цього мені потрібно 4 яйця, 120 грам цукру, 80 грам сметани або греческого йогурта і олії 100 грам. Усе змішую до однорідності. Окремо перемішую 175 грам борошна, 55 грам какао і розпушувача для тіста 2,5 чайної ложки. Щіпку солі. Додаю до мого основного тіста. Усе перемішую лопаткою обережними рухами знизу до гори. Викладаю своє тісто на противень розмірі 39 на 32 см. Випікаю в попередньо розігрітій духовій шафі до 200 градусів 15-16 хвилин. Роблю сироп 100 грам гарячої води, додаю 30 грам шоколада. Я вирішила взяти молочний. Тепер роблю крем. 150 грам вершків збиваю до м'яких пиків.
Додаю 50 грам сметани або греческого йогурта і 300 грам вершкового сиру. Усе перебиваю міксером не більше 2 хвилин. Додаю 70 грам цукрової пудри. Перемішую міксером. Для зручності крем перекладаю у кондитерський мішок. Достаю наш бісквіт. І розрізаю на три рівні частини. Бісквіт дуже пористий, дуже смачний вийшов. Збираю торт класичним способом. Збирати буду у формі. Корж, пропитка, потім крем. Крем візуально ділю на дві частини. Розрівнюю лопаткою. Потім корж, потім пропитка. Дії повторюються. Потім крем. І накриваю третім коржом. Пропитую корж, накриваю плівкою харчовою і в холодильник на 6 годин. Бажано на ніч.
Тепер роблю ганаш. Ганаш роблю один до одного: 100 грам масла і 100 грам шоколаду. Я роблю з молочного шоколаду, можна робити з білого або з чорного. Розтоплюю масло, потім додаю шоколад, все перемішую. Пройшла ніч в мене, я вже достала свій торт, подивіться, який ганаш вийшов. Він дуже смачний. Починаю перше чорнове вирівнювання. Торт в мене буде квадратний. Це трішки ускладнює вирівнювання, як для мене, тому що треба соблюдати усі рівні кути. Все, торт ставлю в холодильник десь на годину, а краще на дві, і потім роблю друге вирівнювання. Торт в мене буде чорний, тому мені допоможе чорна харчова фарба. Чорна магія. Особливу увагу приділяю кутам. Знову все вирівнюю. Дороблюю недоліки. І ставлю в холодильник на пів години або на годину. Тепер прикрашати я буду у стилі чарівниці. Надпис роблю з масляного крему. Повний список усіх інгредієнтів будуть, як завжди, під відео. Подивіться, який чудовий вийшов торт. Він дуже смачний, дуже стильний. Сподіваюсь, вам він дуже сподобається. Останні штрихи. Напис замальовую золотим кандурином, який розвела у спирті. Сподіваюсь, вам все сподобається. Смачного! Усіх люблю, цілую. До побачення!